Як допомогти вашій дитині з розумінням, ким вона хоче бути в майбутньому? Всім привіт! Це канал Osvitum Group. Мене звати Марія Гуріна, я освітній експерт та керівник компанії Osvitum. Тут ми розповідаємо про освіту за кордоном та розвиток ваших дітей. Що ж, ми всі розуміємо, що коли нашій дитині вже більше тринадцяти-чотирнадцяти років, всі ми стикаємося з питанням, а ким ти хочеш бути в майбутньому? Всі ми задаємо це питання нашим дітям, дітям, ким ти будеш, коли ти виростеш, куди ти хочеш піти навчатися, на кого ти хочеш піти навчатися. Мені здається, це одне, одне з тих питань, яке е, заводить в стрес дитину просто моментально. Тому що дуже, досить важко е, зрозуміти, ким же ти хочеш бути в майбутньому, коли тобі тринадцять-чотирнадцять років. Е, з нашої практики, е, з практики наших студентів, лише, напевно, відсотків двадцять дітей та батьків, які до нас приходять за допомогою вступу до вищого навчального закладу, на сто відсотків вже там з раннього віку знають, чим вони хочуть займатися. Коли в дитини є хист, любов, просто неймовірна якась пасія до певного напрямку, наприклад, там, до медицини, чи до ай ті напрямку, чи до а, якогось гуманітарного, і вона на сто відсотків знає, ким вона хоче бути і з чим вона хоче пов'язати своє життя. У вісімдесяти ж відсотків випадках е, ні батьки, ні дитина не розуміють, який вектор обрати. Тому що розуміння, що тобі більш-менш подобається, це ж не розуміння того, ким ти хочеш бути в майбутньому. А ще е, досить така е, велика проблема, коли задають не просто питання, там, з чим ти хочеш пов'язати своє життя, а ким ти хочеш бути. От на, на, скажи мені спеціальність. І в дитини в цей момент просто наступає паніка. Тож, давайте розберемося, чим ви можете допомогти вашій дитині. Звичайно, перш за все, вам потрібно зрозуміти взагалі, до чого є хист, що подобається дитині, і сісти та поговорити. Банально, але просто розмовляйте з вашою дитиною, задавайте питання щодо того, що їй подобається, що вона, за, за чим вона слідкує, наприклад, в Тіктоці або в Ютубі. Тобто це також її вподобання. Якщо вона постійно переглядає якісь відео на певну тематику, то це також її інтерес, чим вона могла б якось пов'язати своє майбутнє життя. І це дуже важливо розуміти. Тобто сядьте, поспілкуйтеся, задайте питання, створіть таку комфортну обстановку, в якій дитина зможе вам розказати все, що їй, в принципі, подобається. Це може вас наштовхнути на певний вектор розуміння, в якому напрямку хоча б вам рухатися. Друге, це просто максимальна моя рекомендація. Будь ласка, всі, хто знаходиться з дев'ятого класу і вище, використовуйте профорієнтаційні програми. Не тестування, не квіз-опити в інтернеті, а саме профорієнтаційні програми. Програма – це цілісна така система, яка поєднує три найголовніші ваші складові. Перше – це ким хоче бути дитина, тобто програма поєднує розуміння та аналіз е, того, що подобається дитині. Другий пункт – це він називається «можу», да, що дитина може, тобто дитина проходить певний, звичайно, психологічний аналіз, психологічне тестування, з якого ми бачимо сильні та слабкі сторони, ми бачимо, до чого схильність дитини, і ми можемо дійсно з наукової точки зору зрозуміти там певні вектори напрямку, куди ви хочете рухатися. І третій важливий фактор профорієнтаційної програми – це е, тренди. Тобто потрібно розуміти не тільки, що дитині подобається, не тільки, що вона може, а що і актуально, що на сьогоднішній день потрібно цьому світові, що буде в трендах ринку праці через п'ять років, через чотири роки, коли вона там вступить вже і випуститься з університету. І лише поєднуючи три ці головні складові, ви отримаєте якусь допомогу для вас в вирішенні вектора напрямку спеціальності. Дуже важливо, профорієнтація – це не золотий ключик. Ніхто ніколи ніколи не скаже вам, ким буде працювати ваша дитина, в якій сфері діяльності, в якій галузі, яку посаду буде мати. Але профорієнтаційні програми, вони дійсно за счет поєднання цих трьох складових, вони зможуть вам допомогти обрати вектор. І якщо ви також звертаєтеся, наприклад, до якоїсь освітньої агенції чи до освітнього експерта, то обираючи вектор, проконсультуйтесь, проконсультуйтесь, чи дійсно ви та дитина розумієте ту чи іншу спеціальність. А, тому що це, напевно, в фіналі нашого діалогу найважливіше, коли ви обираєте вектор, щоб дитина розуміла цей вектор і розуміла цю спеціальність, яку ви для неї оберете. Що ж, я сподіваюся, було корисно. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал. Ще більше цікавої інформації ми вам будемо розповідати про специфіку освіти за кордоном, про розвиток вашої дитини, розвиток soft skills і, в принципі, багато чого, що може вам допомогти.